Рожков Сергій Сергійович. Назвали мене на честь батька. Народився я сам в місті Моспіне. Це таке невеличке шахтарське містечко. Місто Моспіне входить до Пролетарського району, частину Донецька. Малим дуже часто був в Донецьку, там багато родичів у мене живуть. На жаль, в 4 класі я провчився в окупації в ДНРівській школі. У мене вчителька, вона за походженням вірменка. Пам'ятаю, вона в молодших класах нас розпитувала, як ви ту українську розумієте, коли у нас проходили уроки української мови. На жаль, вона дуже така проросійська. Постійно у нас в класі агітувала, що там за Росію. Прожили ми з родиною до 2015 року. Ми виїхали якраз до бабусі в село Темрюк. Воно знаходиться 53 кілометри до Маріуполя. Дуже важкий рік був, 2015-2016 роки. Тато дуже довго шукав собі роботу. Мама пішла працювати в магазині продавчинею. Ну, фінансово дуже було важко. Потім вже в 16-му році батько знайшов собі роботу в Маріуполі, на Азовсталі. Він там працював токарем, як і в Донецьку. А як почалась повномасштабна війна, 24 лютого, 6 ранку у мене мама там капішує, я прокидаюся, мама каже, почалась війна. Всі мої однокласники були в шоці з цієї новини. Деяких моїх однокласників були в Маріуполі самому, вони виїжджали під обстріли до села. 24 лютого мама якраз речі збирала, документи і якраз обдумала, що далі робити. У нас тоді на той день провівся один єдиний урок онлайн історії. Тоді я один єдиний був на історії України. Ми тоді вчительку обговорювали День Незалежності України, 1991 рік. І вже з 1 березня у нас зникло і світло, і зв'язок, і це ж длилося аж до 1 травня. Єдиним джерелом для нас було радіо в машині. Тато якраз розібрався, як вмикати, і ми слухали радіо, і десь в квітні ми дізнавалися про Бучу, всі інші криваві вчинки москалів. ДНРівці заїхали, почали рахувати, скільки людей знаходиться в селі, скільки чоловіків. Ну, половина села це сприйняло вороже. Половина перевзулася і почали відверто бути проросійськими і писати під дудку окупанта. Я це сприймав теж вороже. Для мене це було окупанти. ДНРівці вирішили так, щоб всі діти ходили в школу і навчалися за їхню освіту. А хто відмовлявся, вони погрожували поліції, що будуть розбиратися, відберуть у батьків батьківські права. Ну, довелося ходити в школу. У мене якраз тоді мама працювала бухгалтером в школі. Ну, я зустрів всіх однокласників.
Такий дуже неприємний період, бо зранку прокидаюся і постійно зриви зі сторони Маріуполя. Зриви і зриви, ти йдеш під цими зривами до школи. Окупанти так вирішили, що діти мусять ходити в школу, коли йдуть бойові дії. Ти не знаєш, що очікувати від цього дня, чи раптом не прилетить у школу щось, або в твій будинок. І так ми проживали до червня. В школі збирали всіх старших класів, сказали, що буде проходити фільтрацію. Нас повезли всі в СМТ Нікольське, будинок, де була українська поліція. Там розташувалися окупанти, проводили там для населення фільтрацію. Там були і вчителі, і працівники школи. Найперше пішли дорослі. Окупанти робили знімки, фотографії, брали відпечатку пальців. Всіх хлопців обов'язково перевели на татуювання. Ми всі повністю роздягалися, нас <laughs> обсматрювали. І якраз з комп'ютера вводили інформацію. Там один окупант був в шоці, що я з Моспіна, бо ДНРівці вони прекрасно знають, що Моспіна окупована з 2014 року. І він так спитав, як ти тут очутився? Ну, я пояснював, що виїхала до бабусі, щоб вона тут одна не була. Окупанти розпитували, які в нас друзі, чи є у нас знайомі, які служать в ЗСУ, з ким ми спілкуємося, які в нас вподобання, чи є там дівчина, куча таких дурних питань. Перевіряли телефони. Я тоді взяв свій старенький телефон, він геть пустий був, бо мій старий телефон, ну, новий телефон було трошки небезпечно брати, бо в мене там було дуже такого багато проукраїнського контенту. На мене дивиться, каже, де справжній телефон? Ну, я й пояснюю, що коли у нас було відсутнє світло, я свій основний телефон розбив. У мого однокласника було татуювання дуже багато. І на перше питання, що пролунало до нього, ти наркоман? Він каже, ні. Потім розпитували його, чи дозволили це батьки набивати татуювання. І він сказав так. Потім ще розпитували, розпитували. І потім в кінці спитали, чи підеш у нас до армії. Він сказав, ні, ніякому разі. Для мене дуже дивно пролунало, коли спитали, ви як за мир? А мій однокласник так, він дуже соромився, так з себе жався, він сказав, так, за мир. Ага, вони щось сиділи, сміяли, сказали, за худий мир. Ну, якась така дивна дуже фраза. Але пощастило, що в них таке ставлення, сказали, що а не в школярі, що ну, там таке, нічого від них не візьмеш. Дійшло чергу до мого батька проходити фільтрацію. Йому вже десь так під 40. І найперше, що у нього помітило, що він якраз народився і прописка в нього Моспінська, Донецька.
І на нього так подивилися і сказали, ну, призятістю, що ти тут ховаєшся 8 лет, твою родину бомбять, відправляйся в Моспіно, станеш там у військо і відправ на Авдіївку. Ну, тато був так в стопорі, сказав, у нього родина, як сім'я ж. Сказав, даємо так відстрочку 5 днів і поїдеш. Тато ми повернувся додому. Для нас це, ну, величезний шок був. Ми швиденько зібрали всі речі, вирішили виїжджати. Більшість в блокпостах були саме чеченці, їм було байдуже. З Донецька, з Маріуполя. Одному чеченцю дуже не сподобалося, що ви тікаєте в своє Запоріжжя. Робота, напевно, там є. Що? Я так подумав собі, що в нього яка є така обіда, що ми його не зустріли як героя, а від них тікаємо. Знову нас перевіряють. У мого середнього брата в телефоні знайшли переписку, де там відео і розповідається, що Путін хуйло. До батьків: а ви знаєте, що ваша дитина дивиться? Тато так каже, ну, не досмотрели, ну, будемо з ним розмовляти. Чеченець був дуже молодий, у нього на шивках було, типа, написано «Ми за мір». Він сказав, гаразд, порозмовляти з ним. Нам з цим троєм братам сказав слухати з батьків. Ми сіли, далі поїхали. Тато сказав, ти, Максимка, ну, мій молодший брат, нас всіх перелякав, але ти, звісно, молодець, що така позиція ворожа до окупантів. Нам довелося їхати обхід і не розумію, що буде далі. Ми бачимо, по посадкам бігають якісь військові. Ми не знаємо, хто це. Ми там ззаді, хто там у нас сидів, ми перегиналися, дух там, щоб нас не стріляли. Моя мама постійно читала молитву і змогли це все об'їхати. Нам там дуже добре в Запоріжжі допомогли, ми переночували і вирішили їхати до татових друзів у Чернігівську область, місто Бахмач. Довелось 4 рази міняти будинки, бо там орендодавці там свої умови якісь ставили, там хотіли нам продати, але нам по ціні було невигідно. Батьки швиденько знайшли собі роботу. Мама працює головним бухгалтером Нікольської громади Маріупольського району, а тато токарем під Києвом. Якраз зі своїми друзями постійно їздить між Києвом та Бахмачем. І вирішили купити собі будинок. Я дуже вдячний батькам, що вони обрали вибір виїхати в Україну. Моя мама стояла на тому, що я і мої молодші брати мусимо отримати гідну освіту, щоб вона була визнана у всьому світі.
Я в Луцьку навчаюся в ВНУ на історичному факультеті на спеціальність політології та державне управління. Я в школі дуже довго мріяв і думав, що поступлю на історика, а потім дізнався, що є така спеціальність політологія, і було б непогано розумітися щось в політиці. І сам я по себе знаю, що я завжди буду цікавитися історією. У мене в школі дуже вражала історія, що у нас в Україні був Голодомор, у мене прадід був з Миколаївщини, він через Голодомор був вимушений йти пішки з Миколаєва в Донецьк, аби знайти собі роботу і вижити якось. У нього якраз було прізвище Рожко, а його вже дитини, мого діда Сашка, переплутали прізвище, написали не Рожко, а Рожков. Тобто в мене зараз зросійщене прізвище. Якраз потроху собі думаю змінити собі прізвище. Містечко тут доволі гарне, друзів тут тобі знайшов. І для мене головне, що якщо я маю тут друзів, значить я зможу тут <laughs> ужитися. Для себе не виключаю те, що нести просвітницьку діяльність на Донеччині, більше її українізовувати і наштовхувати людей на проукраїнську позицію. Нам в політиці треба така еволюція, щоб люди не соромились цікавитися політикою, свобідно собі висловлювалися і не було таким «я аполітичний, мене політика не цікавить», щоб кожен громадянин розумів, що від його вибору залежить подальша доля нашої держави.